Не було такого раніше, і от знов нардеп Микола Тищенко вчергове втрапив у скандал. Чи поплатиться одіозний Тищенко за свою поведінку та вчинки своїх бодігардів, та як відреагував на бійку у Дніпрі кум Тищенка Андрій Єрмак, зараз вам розповім. Тут немає навіть про що говорити, поведінка народного депутата абсолютно ганебна, їй немає виправдань. Правоохоронним органам точно є на що реагувати. Так прокоментував конфлікт між народним депутатом Миколою Тищенком та ветераном Дмитром Павловим голова Офісу президента Андрій Єрмак. Нагадаю, або ж розповім тим, хто ще не знав, Микола Тищенко та Андрій Єрмак – куми. Єрмак хрестив сина Тищенка. Голова ОП назвав поведінку Тищенка такою, що несумісна зі статусом народного депутата. Напередодні соцмережами поширилося відео із Дніпра. На ньому люди у балаклавах жорстко скрутили та застосували силу до чоловіка, який гуляв із дитячим візочком, а також немовлям, і зробив зауваження супроводу депутата. Згодом з'ясували, що то була охорона нардепа-мажоритарника, виключеного з фракції «Слуга народу» Миколи Тищенка. Він теж фігурує на відео, а чоловік, якого вони закували у кайданки, ветеран підрозділу «Кракен» Дмитро Павлов. Поліція відкрила два кримінальних провадження за фактом нанесення легких тілесних ушкоджень, а також незаконного позбавлення волі. Сам Тищенко у соцмережах виправдовувався, мовляв, нібито військовий напав на поліцейських. Уже після розголосу події Микола Тищенко заявив, що приїхав до Дніпра нібито перевірити інформацію про діяльність ботоферм та кол-центрів, які здійснюють шахрайські дії проти українців. На відео, яке він записав у Дніпрі, сам народний депутат розповідає про припинення роботи 4 ботоферм, у яких працювали близько 300 людей. За його словами, усі вони були затримані і з ними працює поліція. Тищенко також заявив, що військовий нібито чинив спротив і, мовляв, саме через це конфлікт переріс у затримання. Він заявив, що військовий є начальником безпеки ботоферми і разом зі своїми хлопцями підійшов до місця, де проводились слідчі дії, і спровокував поліцейського. Водночас Тищенко не відповів, хто ті люди, які були із ним, мовляв, в нього немає охорони. Поліції ж наголосили, і місцеві, ані правоохоронці з області не співпрацювали з Тищенком і не брали участі у проведенні так званих обшуків. Я одна не зовсім розумію, чому Тищенко, який не є ані чинним військовим, ані ветераном, взяв собі за моду розгулювати у військовій формі. До речі, на відео з місця сутички потрапила помічниця Тищенка, вона займалась фіксацією документів учасників конфлікту та фільмуванням події. Дівчину звати Евеліна Андрієвська і, як повідомляють ЗМІ, вона фігурує на сайті «Миротворець» за заперечення російської агресії та участь у спробах легалізації окупації Криму російськими загарбниками.